Доброго дня, підарюги. Ми зараз в Києві. Зараз скільки годин? Блять.
Коротше, година зараз.
8, пів дев'ятої. І ми, блядь, двіжуємо собі. Зараз ми йдемо куди? В Києво-Печерську лавру. Будемо там, блядь, Бозі молитися, коротше.
Да. Зараз поставимо за Миху свічку.
Да, це в першу очередь.
Помолимось.
А сюди ні, ми не дійдемо?
Куди?
Ми.
Дойдемо. Спускаємося.
Да. Пішли з нами на екскурсію. <laughs> Так. Покажи людям ступеньки, блядь.
Ну, тут, коротше, ступеньки, во.
Бля, куда ти ми підемо?
Ми підемо вниз.
Та ні, ну не. А, блядь. Так, короче, ми потерялись. Ми потерялись в Києві, не знаємо, як звідси вийти.
Ну, Миха. Storozh.
Охоронець.
Двіжуємо.
Наше портфель є. Зараз просто скучно.
Ми в селі Коричинці.
Там, де родився великий сторожук Олег.
Ну і Миха, дражняк.
Ну і я, так. І. О, Гальок, для Галька покажи. Гальок, компанія Мейзо. Ну, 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 ну.
О, чекай, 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 чекай.
Оп.
Галя? Чекай.
Галя, бач, Ні, не туди, не туди, не туди.
Чекай, а де? Не туди? А де воно?
Чекай, чекай, блядь, пригнись. Де воно, сука? Чекай. А, чи сюди.
Де?
Ще. Ні, туди.
Ні, не.
Вверх. Де, видно? Бля, ни хрена не видно. Короче, потом покажем, там компания Мейзу, там, блядь, твои телефоны, Галек, продають. Ну, вони хуйові. И это не точно.
Ой, йдемо наверх. І заодно там зараз покажемо Галі Мейзу.
Но это не точно. А, ну, знаешь, типа, значит, видео.
А.
Йоу, здоров, сука. Цей, блядь, Big Russian Boss. Вахаю, хай. <laughs> Сука.
Зараз ми будемо проходити біля Михиного дому.
Ми йдемо зараз в філармонію, бо ми дуже культурні люди. Ти з'їбав цим патиком, сука, махати.
О, Михин дім. Мих, ну похвались, де, обійми свій дім.
Моя хата. Йоу.
Е?
Йоу, сука.
Галь, вот твій Мейзу.
Все, знімаєш? Бачиш? Мейзу. Блядь, сука, задом наперед. Ну похуй.
Опа.
Йдемо далі. Ми зараз йдемо хавати в Макдональдс, тому що ми, сука, їбані мажори.
Зараз ми будемо спускатися в подземку.
Там дуже охуєнна движуха, короче. Там бабульки стоять, типа, цветы продають. Сейчас мы, короче, купим, вам привезем. Но это не точно.
Підписуйтесь на канал Миха Даун, і все буде добре.
І все буде заебись, в натурі.
<laughs> От ми нарешті в подземці.
Якщо підпишетесь на канал Storozh Підарас, то ми поїдемо з такою екскурсією в Львів. І покажемо вам, який хер там твориться. Ну це все одно, я бы, конечно, но похуй.
Ні, що, може поїхати?
Если да, можем поехать, нам все равно похуй. Это Олежкин влог. Олежка, короче, видеоблогером стал. И снимает хренові видео.
Да,